Мої вітання в ефірі «Випуск новин». В студії працює Світлана Пензова. дев'ятого березня виповнюється двісті десять років від народин українського класика Тараса Шевченка. Про цікаві і маловідомі сторінки його життя, а також про зв'язки з Одесою в ефірі телеканалу «ГРАД» розповів українознавець, заслужений працівник культури України Тарас Максим'юк. Тарас Григорович Шевченко був не тільки знаним літератором, а й художником. До речі, за життя його насамперед цінували як майстра пензля. Шевченко створив більше тисячі трьохсот картин, в тому числі малював і автопортрети. Один з них можемо побачити на купюрі в сто гривень, де зображений молодий Тарас. Однак певний час створювався образ Шевченка як вусатого діда у шапці, а не прогресивного чоловіка, яким він насправді був. До речі, і помер класик у доволі молодому віці. Йому було усього сорок сім років.
Так доля пошуткувала з, чи познущалась над його пам'яттю, але е, час зробив своє. І Шевченко вже без Шевченка практично не можна собі уявити незалежної України. Абсолютно. Це постать номер один е, в історії е, нашої держави, в історії створення нашого, становлення. І досі, е, ну, після, е, причому це не тільки для нашої країни, е, після пам'ятників Христу, друге місце по числу пам'ятників в світі – це Шевченко. Там, здається, більше тисячі. Це не я підраховував, це якось почув в передачі, а це засіло в пам'яті. Розумієте? Ну і Одеса тут не пасе задніх, бо в Одесі аж три пам'ятники.
В особистому листуванні Тарас Шевченко називав кілька українських міст, де він хотів би оселитися. Виявляється, серед них є й Одеса. І це дійсно маловідомий факт. Так, Шевченко ніколи не був в Одесі, однак є те, що безпосередньо його пов'язує з нашим містом.
Про Шевченка, в принципі, в Одесі пам'ятали завжди. Українська громада, особливо після його смерті, тут, ну, і поховань в Каневі, от, то, що тут була, жили Іван Липа, Віталій Боровик, це засновники братерства тарасівців. От, ну, і Комаров, звичайно, який автор бібліографії видань Шевченка. Це такий неперевершений бібліограф, от, саме одеський бібліограф. А це автопортрет Михайла Жука, який автор трьох портретів Шевченка. Він вже їх зробив спочатку в Київ, Чернігів, Київ, потім в Одесі. От. І в Одесі е, залишався, зараз я Тарасів дім. Ось цей портрет Шевченка був створений в тридцять першому році в Одесі.
Так, а що? Ага, так. Угу. Угу. Зараз багато говорять про формування і розвиток української самоідентичності. Звісно, ґрунтовна основа – це твори Шевченка. Що з доробку пророка треба прочитати або перечитати кожному, щоб відчути смак Шевченкового слова.
Кобзар, е, розумієте, і вчити е, хоча б одного вірша на пам'ять звідти. Розумієте, ну на вибір. Без Шевченка я не уявляю собі появу незалежної України. Без його імені, без його творчості, без його пам- вшанування пам'яті від е, Ужгорода до Сум, від е, Чернігова до Одеси.
Творчість Шевченка – це загадка, яку літературознавці досліджують і сьогодні. І незважаючи на те, що пройшло більше двох століть з дня народження письменника, досі фахівці знаходять в його творчому доробку нові послання, нові сторінки, розгадують нові коди. У перші місяці дві тисячі двадцять четвертого року українці почали масово виводити готівку з банківських рахунків, попри те, що це стосується лише невеликої частки від загальної суми депозитів, втрати складають десятки мільярдів гривень. Що стало причиною такої тенденції та чи варто громадянам турбуватися з цього приводу, ми запитали в експертів.
У січні дві тисячі двадцять четвертого року українські банки відчули помітний відплив коштів у національній валюті. Зокрема, гривневі вклади як від населення, так і від бізнесу зменшилися приблизно на п'ятдесят мільярдів, а валютні депозити знизилися менш суттєво. Таку статистику оприлюднив голова парламентського комітету з питань фінансів та податкової політики Данило Гетманцев. Експерти запевняють, що подібна тенденція є типовою для початку року.
Кожен рік у січні знижуються рахунки. Це пов'язано з тим, що дуже висока база порівняння саме з груднем. В грудні високі виплати йдуть, і населення, як краще сказати, паркує так свої кошти на короткий період у банківській системі. Це нормальна ситуація. Не тільки населення, але й юридичні особи та інші. А відповідно, ми маємо дуже високий сплеск у грудні і потім зниження у січні та лютому.
Але тут є місце і для спекулятивної та емоційної складової такого руху коштів, припускає Андрій Шевчишин.
В грудні було е, заява відповідно до можливої мобілізації і е, відповідних шагів, які можуть е, ухилянтів е, залучити до армії. Тобто, е, якщо ухилянт, то отримує деякі негативні, негативні наслідки, то як блокування рахунку. Тож ми бачили саме частину емоційного руху коштів з банківської системи саме по цій причині, коли м, люди, які бояться цього е, штрафу, цих заборон, досить швидко знімали свої кошти, переводили їх в живу гривню, готівкову валюту, готівкову гривню або скуповували валюту.
В середньому з грудня дві тисячі двадцять третього року по лютий поточного року відбувся високий сплеск закупівлі валюти. Всього було придбано валюти майже на два мільярди доларів. Але фахівці ринку уточнюють, що такий тренд для банківського сектору досить стабільний і нормальний.
До речі, в лютому був досягнутий історичний максимум коштів населення на, в О Д П, да, в облігаціях, на рівні шістдесят мільярдів гривень. Це дуже висока цифра. А, взагалі, в системі, а, по наявним даних ен бе у, зараз десь сімсот чотири мільярда гривень а, готівкових коштів, готівкової гривні. І це, безумовно, дуже високий навіс ліквідності, це рекордні рівні.
Експерти запевняють, уряд буде намагатися більш якісно контролювати систему для того, аби виявити ухилянтів та блокувати сірі або чорні схеми.
За останні сто років положення жінки у суспільстві змінилося кардинально. Вже немає професії, яку можна було б назвати суто чоловічою. А через війну в Україні ще більше функцій на себе забирають жінки. Вони воюють, літають в космос, розслідують важкі злочини та ловлять злочинців, стають водійками важкої сучасної техніки. Саме про них піде мова в підсумковій програмі «Про головне» з Оленою Астрахович у неділю.
Все своє життя колишня одеситка, а нині американка, науковець Ліна Бороздіна мріяла про космічні польоти. І ось наприкінці січня її мрія нарешті збулася. На борту американського корабля Virgin Galactic вона опинилася в космосі.
У меня была детская мечта увидеть Землю из космоса. И она осуществилась, потому что то, что видишь своими глазами, это, как у нас в Одессе говорят, две большие разницы по сравнению с видео и по сравнению с фотографиями. Глаза и твой мозг, они видят это абсолютно по-другому. И это все, как говорится, в контексте. И вот когда смотришь на фотографию, там есть ограничения. А когда я была в космосе, я увидела а, эту абсолютную черную бездну а, и маленький, маленькую хрупкую землю. Это, это было совсем, совсем по-другому.
Ліна була єдиною жінкою серед своєї команди космічних туристів. А ось на Землі жінки майже з космічною швидкістю замінюють чоловіків в самих складних професіях. Наприклад, жінка-слідчий по особливо важливим справам. Їй доводиться мати справу із найманими вбивцями і з військовими злочинами.
Ми працюємо з їх з родичами, з постраждалими, з тілами загиблих, на жаль. Ми не тільки фіксуємо, а здійснюємо досудове розслідування в цих злочинах.
Для того, щоб на міжнародному рівні Україна підтримувала позови.
Все, що сьогодні відбувається на практиці реального слідства, мало чим схоже на те, що люди бачать в кінодетективах, говорить Світлана.
Коли ти дивишся це через екран, це одне. Коли ти безпосередньо бачиш біль, сльози, смерті, це набагато, ну, зовсім інша історія. То вона сміху не визиває ніколи.
Да.
А в кінематографі вони можуть бути з'єднані, можна хтось сміється, хтось ні.
Через війну в Україні дуже змінилася ситуація і в сільському господарстві. Розпочалася посівна, але замість чоловіків, яких мобілізували на фронт, в полях працюють жінки.
В цій ситуації допомагає жіночий е, труд. М, Смішно звучить, але жінки е, перекваліфіковуються і е, приймають участь е, саме сідають з так, так.
Тобто сідають за велику техніку, тобто за трактори, тобто як за часи наших бабусь після Другої світової.
Так, і наразі, наразі е, з цього приводу саме від е, м, О О Н є пропозиція про пер- перекваліфікацію наших жінок е, і е, навчання їх саме е, на, на трактористів, комбайнерів, тому що е, ми маємо, м- маємо в- викручуватися з цієї ситуації.
Ну, потреба є, я так розумію. Українським аграріям доводиться працювати не тільки в умовах війни, а й загальної економічної кризи, майже собі в збиток, говорить фахівець.
Сьогодні соняшник е, реалізують за ціною одинадцять тисяч гривень, е, дванадцять тисяч гривень. Тобто все залежить від того, що запропонує сьогодні зернотрейдер. Ну, е, ми знаємо, що основна частина – це е, ціноутворення, те, що сьогодні пропонує нам світовий ринок.
Угу. Так.
А, Якщо взяти в порівнянні з м, минулим роком, то е, ціна соняшника була десь вісімнадцять тисяч гривень. Тобто е, дуже ощутима така різниця.
Більш детально про наших героїнь та про інші події тижня дивіться на нашому каналі в підсумковій програмі «Про головне» у неділю.
Питання дуже болюче для всіх, адже ми знаємо.
Солодка, соковита, цукрова кукурудза – смаколик, який миттєво розбирається влітку на одеських пляжах. З цієї культури впродовж багатьох років мешканці різних регіонів країни продовжують робити традиційні страви – мамалигу та банош. Проте українські селекціонери запропонували світу нове та незвичне – патріотичну солодку кукурудзу синьо-жовтого кольору – український біколор. Про створення нового сорту розповів селекціонер-практик Михайло Нагорняк.
Практично десять років українські селекціонери працювали над створенням нового патріотичного сорту кукурудзи синьо-жовтого. Це світова сенсація. Аналоги такого суперсолодкого кольорового сорту є лише в США – біло-фіолетова кукурудза, та в Японії – червона кукурудза.
Ми посіяли в соняшнику фактично різні варіанти, і в нас їх було сорок чотири. Для того, щоб відібрати, ми відібрали більше десяти тисяч насінин. Отак от просвітили, дивились під різними кутами на всі ці пігменти. Ось і висіли сорок чотири ділянки. Із сорока чотирьох, це між ними була ізоляція двісті метрів. Тобто ділянка, двісті метрів, ділянка, двісті метрів. Їх тільки обійти треба було там вісім кілометрів накатати. От, і це пішки ми ходили, ось досліджували і так далі. Із сорока чотирьох підійшла тільки одна. Оце цю одну ми взяли і з неї почали вже вести сорт.
В минулому році селекціонери безкоштовно роздали українським фермерам двісті пакетів з насінням українського біколору на пробу. Споживачам сподобалася така новинка, тому поточного року селекціонери планують подарувати фермерам вже п'ятсот таких пакетиків.
Перше було побоювання, а що це вона така синя, чи це не ГМО? Тобто були такі навіть. Але хто попробував, виносили навіть тут в Одесі на ринок продавати. І каже так, там було десять качанів, я виніс все, і люди так не брали. От я, каже, за день єлі їх продав, за цілий день. От та, і що це таке, боялись, а її можна їсти сирою, це овочевий вид кукурудзи. Ось така, як у нас там є палітра сорт, мармурова, це наші сорти українські, білий кролик, які можна їсти сирими. Ось, і люди розпробували, і потім каже вже цей фермер, я ще, каже, виносив вже інші наші сорти, там жовті, біколор різні. І він каже, люди ходили ще два місяці, питали, а нема тої такої рябої, синьо-жовтої, уявляєте?
Попри нестандартний зовнішній вигляд, кукурудза біколор у порівнянні з іншими сортами солодкої відповідної культури має чудову харчову якість із високим вмістом природних антиоксидантів.
Оці антоціани, сині зерна, вони здатні лікувати діабет другого типу, є дослідження, мають антиоксидантні властивості. І тому зараз в всьому світі йде таке, скажімо, полювання. Створюються нові сорти, проводяться багато досліджень. Ось, і дуже приємно, що Україна є лідером саме в селекції солодкої кукурудзи, саме такого типу.
Придбати насіння синьо-жовтої кукурудзи можна в будь-якому спеціалізованому магазині. Щоб якомога більше людей дізналося про новий сорт, вже влітку цього року селекціонери планують провести перший в Україні фестиваль кукурудзи.
Ми за одну гривню надамо таке право фермерам або там, скажімо, громадам, От, провести такий фестиваль. Ось, і ми надамо це таке право, тобто за одну гривню символічно, ось така плата. І щоб це була така масова кількість фестивалів, адже Одещина – це батьківщина мамалиги. Тому це національна страва. Ось є ще бануш у нас, тобто у нас багато страв з кукурудзи, і ми запрошуємо всіх партнерів, долучайтеся до ось такої ініціативи.
Синьо-жовта кукурудза немов живий ланцюг по всій території України. Нова мрія селекціонерів. Зерна українського біколору немов універсальні бійці. Їх можна сіяти практично на всій території країни та отримувати непоганий врожай за будь-яких умов.
І ось, власне, ми, створюючи цей синьо-жовтий сорт, ми вирішили, що там, де росте синьо-жовта кукурудза, там ворогам не місце. Ось, тому ми маємо помітити свою територію. У нас вже навіть є клієнти із Криму, які побачили про нас, написали, от, треба нам посіяти тут.
Селекціонери радять висаджувати новий сорт, як тільки-но земля прогріється хоча б до чотирнадцяти градусів тепла. Так, синьо-жовту кукурудзу можна сіяти аж до кінця червня, а якщо говорити про кліматичні умови Одещини, то навіть і до середини липня.
Вона більш ніжніша, потребує е, більше тепла для проростання. Якщо ту ми висіваємо навесні там шість-вісім градусів, ґрунт прогрівся, то цю треба десять-дванадцять, а то й п'ятнадцять. Якщо там йде якісь похолодання і так далі, то краще ще день-два зачекати, щоб ґрунт був прогрітий в ідеалі п'ятнадцять градусів. Тоді можна висівати. Ось тому вона більше потребує тепла, більше потребує вологи. Тому якщо це без поливу десь там на якомусь горбочку, де сухий ґрунт і там пересушений і так далі, то краще десь в низовині, де більше вологи.
На даному етапі селекціонери мають в наявності чотири сорти кукурудзи – білий, жовтий, біло-жовтий біколор, а також новий синьо-жовтий біколор. Проте на цьому ніхто не планує зупинятися, розповідає Михайло Нагорняк та розкриває таємницю. Зараз українські селекціонери працюють над розробкою червоної, немов гранат, кукурудзи.
Чотири століття української музики поєднала Одеська опера у своєму новому проєкті під назвою «Власне Ukrainian Project. Нескорені і непереможні». У музичних номерах постають видатні постаті композиторів і виконавців, що уславили українську музику у світі – від Бортнянського до Вакарчука. На сцені провідні солісти, оркестр, хори єднають архаїку і сучасність, класику і модерн. Виступи авторського проєкту оперного театру бачили наші кореспонденти.
Яскравий, емоційний, бурхливий – таким став новий проєкт Одеської національної опери до двохсот десятої річниці з дня народження Кобзаря. Проєкт в концертному форматі має назву «Власне» Ukrainian Project «Нескорені, непереможні». Солісти, оркестр, хор ще готуються до прем'єри. Серед глядачів тільки авторсько-постановочна група, але в атмосфері зали вже відчутно, як панує власна, особлива українська музика.
Чотири сторіччя української музики від Бортнянського до Вакарчука. Це такий собі символічний екскурс в музичну історію нашої країни. Я від, навіть більше скажу, що це ем, історія України крізь її музичний контекст.
Автори прагнуть до того, аби глядачі, поринувши у відому світові українську музику, перевідкрили для себе власну країну і надихнулися її великим творчим надбанням, старовинним і сучасним, народним і класичним. У проєкті задіяні провідні виконавці Одеської опери.
Коли я чекала свого виходу, будучи на репетиції, я розумію, що в мене прокидається гордість за те, що у нас таке багате, такий багатий, якби є запас тих, тієї музики, того надзвичайно величезного такого духу.
Художня керівниця проєкту Надія Бабіч, диригент Володимир Врублевський, хормейстер Валерій Регрут, художники, відеографи театру – усі доклали зусиль для того, аби проєкт «Власне» відкрив глядачам захоплюючий світ української музики з її красою і глибиною.
Переступний дві тисячі двадцять четвертий рік багатий на астрономічні події, у тому числі на місячні та сонячні затемнення, перше з яких відбудеться вже у березні. Чи побачать затемнення місяця українці, як космічна погода впливає на здоров'я і чи можна підготуватися до магнітної бурі? Відповіді у програмі «Тема дня» від голови Одеського астрономічного товариства Михайла Рябова. Два місячних і два сонячних затемнення відбудуться цього року. Перше затемнення місяця буде двадцять п'ятого березня, однак в Україні його побачити не вдасться, говорить голова Одеського астрономічного товариства, старший науковий співробітник Одеської обсерваторії Михайло Рябов.
Так называемую усиленной геомагнитной активности, потому что мы приближаемся к дню весеннего равноденствия.
Вже наступного місяця на землян очікує повне затемнення сонця, яке відбудеться восьмого квітня. Спрогнозувати сонячну активність цьогоріч задача не з простих, розповідають астрономи. Тим паче березень очікується нелегкий. В цьому місяці спостерігатиметься найбільша кількість магнітних бурь.
Все дальше зависит немножко от других сценариев, какие там будут пятна на Солнце, какие выбросы и как Земля под них попадет. Поэтому есть такая вот Ну, как бы статистика, которая говорит, что да, этот месяц будет у нас особенным. Вот недавно уже, собственно, буря произошла, третьего марта прошла довольно интенсивная магнитная буря, вот вследствие выброса от вспышки на Солнце. Похоже, что этот месяц должен подтвердить вот свое, так сказать, <laughs> назначение или звание такого напряженного месяца.
Вплив магнітних бурь відчуває на собі майже кожна людина. У когось загострюються хвороби, а у когось просто погіршується настрій. А чи можна підготуватися до збурення магнітного поля Землі? Одеський астроном Михайло Рябов на запитання відповідає, що це індивідуальні відчуття кожного.
Мы проводили измерения с участием других коллективов научных, как человек реагирует на это. Специальная аппаратура была, где регистрировалось там артериальное давление и так называемые активные точки биологические. Вот оказалось, что каждый человек индивидуально, индивидуально реагирует на такие вещи. То есть один может не заметить, вот так сказать, не осознать. То есть его органы, конечно, реагируют, а он может не осознать. Есть люди, которые обладают какими-то, ну, там, заболеваниями хроническими, они, конечно, могут чувствовать немножко, так сказать, сердце начнет сжать, что-то еще в этот момент. Но, повторяю, в таких случаях человек может просто знать, что ему помогает, и просто, зная о том, что буря наступила, принять какие-то нужные свои там таблетки mm-hmm. или что-то еще, и таким образом снять эту проблему.
двадцятого березня – день весняного рівнодення, час, коли тривалість дня і ночі майже однакова, а також починається астрономічна весна. Існує повір'я, що саме цього дня треба будувати плани на майбутнє і загадувати бажання. Їх можна записати на папері. Також у цей день варто попрощатися із негативними думками, хоча у наші часи реально це зробити вкрай важко. Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.